Привіт! Я учениця 9 Б класу наукового медичного ліцею Дніпро. Навчаюся в ліцеї перший рік і кожен ранок їжджу в Дніпро зі свого рідного міста Кам'янське. І зараз я хочу розказати про те, як кожен день живе моє місто, в якому зосереджена велика промислова діяльність. Вся Дніпропетровщина – це великий промисловий регіон, багатий на природні ресурси і славиться потужним промисловим потенціалом. Це в цілому добре, є робочі місця, гарна інфраструктура, наприклад, зони відпочинку та розваг, православні та католичні собори, музеї під відкритим небом та інше. Але як наслідок і значне забруднення довкілля. А тепер про Кам'янське. Перша згадка про місто відноситься до 1750 року, коли на місці майбутнього міста виникли поселення запорізьких козаків Кам'янське і Романкове. Будівництво в 1889 році Дніпровського металургійного заводу на території села Кам'янське послужило швидкому розвитку поселення, якому в 1917 році був привласнений статус міста. Жителі цього міста можуть похвалитися такими показниками забрудненості повітря у місті. Головними забруднювачами атмосферного повітря в місті є ТМК, Южкокс, Дніпровський коксохімозавод, Дніпроазот. У річку Дніпро виливаються тонни стічних вод, що містять отруйні речовини, які несуть смерть та мутації мешканцям ріки та рослинам. А ці води потім використовуються для поливу сільськогосподарських земель та городів. І як наслідок отрута потрапляє в рослини та продукти харчування, які потім вживає людина та тварини. Населення Кам'янського страждає від захворювань дихальних шляхів, таких як хронічне захворювання легень ХОЗЛ, бронхіальна астма та хронічні бронхіти, серцево-судинної системи, підвищення артеріального тиску та збільшення випадків інфаркту міокарда, щитовидної залози та шкіри, інших системних захворювань, наприклад, онкологія та амілоїдоз. Що можна змінити та покращити на підприємствах міста? Потрібна реконструкція очисних споруд, що використовують для очистки рідких відходів, та покращення фільтрів для газоподібних викидів. Від цього залежить якість життя та його тривалість для тисяч людей міста Кам'янське.